Місто Коломия цього року посіло перше місце в області за рівнем злочинності серед підлітків. Така невтішна статистика переслідує коломиян уже 2 роки поспіль. За 9 місяців поточного року 22 злочини вчинили 15 малолітніх, з них семеро чоловік мешканці району, які порушили закон на території міста. Зважаючи на такий стан справ, міський голова Коломиї Ігор Слюзар зібрав оперативну нараду з депутатами, педагогами та працівниками міліції, щоб разом вирішувати цю проблему. Чому такий високий показник злочинності серед неповнолітніх і як далі з цим боротимуться в Коломиї, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
У Коломиї 15 неповнолітніх підлітків здійснили 22 злочини за 9 місяців поточного 2012 року. Серед них і діти з інших районів Івано-Франківської області. Зокрема, три неповнолітніх брати з Долинського району цього року приїхали жити в Коломию. Тут вони орендували квартиру. Юнаки здійснили понад 15 злочинів у столиці Покуття. Старший брат вже був позбавлений волі. Однак, вийшовши з в'язниці, продовжив викрадати чуже майно, втягнувши цю справу і молодших двох братів.
Цією злочинною групою було скоєно ряд злочинів. Зокрема, це були крадіжки з дачних масивів в селі Сопів, Нижній Вербіж. Вони розбивали вхідні двері, вибивали вікна і проникали в будиночки, звідки викрадали особисте майно громадян. Це є їх в основному цікавили кольорові метали, труби, які дачники зберігали в своїх дачних будиночках.
Боротьба із злочинністю неповнолітніх – одна з центральних проблем боротьби зі злочинністю загалом. З цією проблемою треба боротися негайно, щоб діти виростали гідною заміною у майбутньому. Як свідчить статистика по Україні, понад 70% злочинів неповнолітні вчиняють у групі. Такі випадки трапляються і в Коломиї. Дитяча злочинність дуже турбує Коломийську міську раду, тому влада міста намагається усіма способами оберегти дітей від незаконних вчинків.
Тема дитячої бездоглядності, дитячої злочинності, вона актуальна не тільки в нашому місті, в області, вона актуальна по цілій Україні. У зв'язку із тим економічним становищем нашої держави, у зв'язку з тим, що зараз дуже багато наших батьків, котрі повиїжджали на заробітки за кордон, ви самі розумієте, що це питання стало актуальним.
Інформацію про збільшення малолітніх злочинців спростовує начальник Коломийського відділу загальної середньої освіти Василь Мельник. Він по цьому факту провів власне розслідування і з'ясував, що цього року в порівнянні з минулим злочинність неповнолітніх не змінилась.
Я не знаю, чого це останній час говорять про збільшення злочинності. Я от на початку вересня, коли мені направили листа з нашої кримінальної міліції в справах дітей, нараховано 22 дітей, які скоїли правопорушення, стоїть там на обліку. Коли я почав аналізувати саме це, То виявилося, що в нас залишилося тільки четверо. Ось у нас є це учні, двоє учнів четвертої школи, третьої та сьомої.
Однак, скільки б не було учнів, схильних до кримінального життя, потрібно з цим боротися, закликає начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан. Вона каже, що в усіх школах міста проводяться профілактичні заходи з дітьми, ведуться відповідні бесіди, аби дати зрозуміти учням, що чинити злочини є кримінальною відповідальністю.
В навчальних закладах міста проводиться відповідна робота для того, щоб все-таки роз'яснити дітям, котрі мають девіантну поведінку, для того, щоб їх залучити у різноманітні гуртки. Однак не всі діти ще мають бажання, і потім, і відповідно, і якийсь нагляд у сім'ї, ну і компанії, і різні чинники, які є ще зовнішні фактори, впливають на те, що діти десь є, що скоюють ще й правопорушення.
Причини неадекватної поведінки та схильність до злочинів коломийський психолог Лайма Корчинська пояснюються недостатньою опікою, любов'ю та увагою до дітей з боку батьків. Тому запорука хорошого виховання – це цілісна сім'я з турботою про своїх дітей.
Причини зв'язані з особливостями формування особистості підлітків, да? В якій сім'ї виховувалась дитина, в повній чи неповній, розлучені батьки чи ні. І взагалі, що потрібно дитині? Як ви думаєте? Потрібно знати, що вона є частиною родини.
Також причиною вибору кримінального шляху дітей штовхають негативні приклади з інтернету, де щодня ми бачимо насильство та хамство. Діти беруть приклад з дорослих, тому батькам слід звернути увагу на своїх дітей і навчитися бути для них найближчими друзями.
У молоді мало позитивних прикладів, як будувати своє життя. А в засобах масової інформації та інтернеті достатньо прикладів негативних. Культ грошей та влади. У кого гроші, у того влада. За гроші можна все купити. Да? І відбувається розшарування суспільства. По-перше, відновлювати стосунки між ними і дітьми. Це неформальний підхід. Робити дітей сильними, значимими.
Працівники міліції зобов'язались надалі бути пильнішими щодо злочинних дій неповнолітніх, а вчителі, в свою чергу, пообіцяли частіше проводити виховну роботу серед школярів. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.